Друзі, вітаю всіх. Сьогодні ви знаєте, що відбулося. Сьогодні відбувся прорив дамби Каховського водосховища, і наш сьогоднішній співбесідник Людмила Циганок, президент Асоціації професіоналів довкілля, директорка Офісу сталих рішень. Вітаю вас, пані Людмило.
Вітаю вас також.
Ну, от хотілося б отримати професійний сьогодні коментар, він дуже важливий для всіх. Сьогодні, в принципі, всі мережі соціальні наповнені от цією тривогою. І, ну, почну з загального питання. Що означає цей прорив для довкілля, для екології, для людей, які живуть е, там на цій місцевості, і пролонговано на, для майбутнього?
Так, воно й не дивно, що люди налякані і експерти стривожені, тому що відбулася величезна катастрофа величезного масштабу. А, насправді, за всіма ознаками вчинено екоцид. Це, ну, це злочин не просто проти людства, проти довкілля, який матиме як оперативні, так і пролонговані наслідки. І глобально, що хотілося б на початку сказати. Всім відомо, що дамба ГЕС, яка зруйнована вщент, вона утримувала вісімнадцять мільйонів кубометрів води. Це величезна маса. І аспектів тут може бути кілька, екологічні, але, ну, знаєте, хтось скаже, що не до довкілля зараз, коли гине все живе, гинуть люди, тому, мабуть, що я розпочну спочатку з тих моментів, які будуть одразу відчутними для нашої держави, для людей безпосередньо, а далі розповім ще додатково про екологічні наслідки, тому що це також і наш добробут, і наше здоров'я, ну і глобально рівень економіки. Отож, що зрозуміло зараз, що підрив дамби може затопити, відбувається цей процес зараз вісімдесят населених пунктів нижче за течією, так? Тобто це максимальна кількість населених пунктів, хочеться вірити, що все-таки буде більш оптимістичний сценарій. Нам пощастило, що відбулося часткове руйнування і вода не хлинула величезним цунамі, цунамі, зносячи все на своєму шляху, але водночас величезна кількість міст буде затоплено. І це велика гуманітарна проблема, навіть катастрофа. І от з цього я розпочну, тому що що потрібно розуміти, що величезна кількість людей, спочатку це буде кілька сотень тисяч, а натомість орієнтовно до півтора мільйонів кліматичних мігрантів отримає Україна. Чому так відбудеться? Тому що зараз ми вже бачимо, відбувається оперативне відселення тих людей з тих населених пунктів, де відбувається зараз підтоплення і затоплення.
Окремо навіть цілі ліси вже затоплені, тому мені хотілося б звернутися з вашою допомогою до журналістів, щоб вони були максимально зваженими в своїх коментарях, тому що, звісно, перше, що нас запитують, це питання тварин, і це також екосистема, це дуже важливо, але проблема має більш широкий такий глобальний масштаб, буде переселення населення. Що це значить? Це значить, що з одного боку гуманітарне питання, з іншого боку ті регіони, куди переселяться люди, вони будуть зазнавати великого техногенного навантаження, це і додатковий тиск на довкілля, але трішечки про це згодом. Так от, повертаючись до того, що відбувається зараз. Ворог вкотре вдається до тактики випаленої землі, і в цьому випадку таки дослівно вислів «після нас хоч потоп», він має...
Я, я перепрошую, пані Людмило, от просто до речі, до цього, що ви кажете, до чого ворог вдається. Мені сказали, що ще до цього було підірване Карлівське водосховище на Донбасі, і там теж було підтоплення, і там теж тисячі людей постраждали. І а це от і є це, ця тактика з, з, знаєте, спаленої землі, тому що вони от коли йдуть, вони на своєму шляху е, руйнують абсолютно все. Ми бачили Маріуполь, ми бачили все інше.
Так. Так, і тому, що потрібно одразу сказати, для чого взагалі потрібне Каховське водосховище?
Прошу.
Воно дуже важливе для всієї держави, так, не тільки для тих регіонів, де відбулася катастрофа. Це безпосередньо економічний комплекс вирішує цілу низку завдань. Зокрема, першочергова мета будь-якого водосховища – це зрошення земель. Ну, зокрема, Каховське зрошувало південь України. Тобто глобально катастрофа, яка сьогодні сталася, вона позначиться і на кліматі. Власне, що відбуватиметься? Коли не працюватимуть зрошувальні системи, постраждає сільськогосподарська сфера, а отже продуктова, продовольча безпека. І насправді заповнити водосховище, якби було можливо поремонтувати, зараз вже є інформація, що відновити практично неможливо це водосховище, але якби це було ще можливо, то можна було б лише навесні, тому ми розуміємо, що протягом цілого року взагалі немає можливості вести сільське господарство, хоча зараз це вже недоречно казати, землі затоплюються, тобто я сказала, що топляться ліси, населені пункти і які будуть наслідки? Зупиниться постачання води в системи зрошення полів Херсонська, Запорізька області, два кримські канали також залишаються без води, зрошувальні системи зазначених областей. Це величезний наслідок, який навіть агроексперти не до кінця можуть спрогнозувати, тому що справді будуть зміни кліматичні, так? Бо мене запитують, чи будуть кліматичні зміни? Будуть, тому що все в природі взаємозв'язано і
А в, в який бік, які, які саме зміни можуть бути?
Так, ну, першочергові це екосистема нищиться, знищиться, уже нищиться величезна кількість риби, заболочуються осушені землі, змінюється кліматичний режим регіону, це майбутні дуже недалекі перспективи. А з іншого боку, ми отримаємо також нову пустелю, тобто відкриється піщане дно, а, значить, будуть пилові бурі, підніметься температура в регіоні, є ще більший ризик посух на полях центру, півдня України. Тому це кліматичні зміни. Якщо ми говоримо про екологічні зміни, то їх просто величезний букет, починаючи з того, що будуть руйнуватися берега Дніпра, так, так звана абразія науковим терміном, і десятки водоплавних навколоводних птахів вже лишаються без природного селища, без водно-болотних угідь. Є інформація, що тварини і рослини Нижньодніпровського заказника також під загрозою. Тобто це глобально для природи ризик. Але те, що зараз уже відбувається на затоплених системах, хімікати, сміття, там, ну, ці всі сміттєзвалища, стихійні і нестихійні, нафтопродукти на тих територіях, які затоплюються, це все піде як забруднення до лиману, до Чорного моря, тобто величезний ризик для всієї причорноморської екосистеми. На відновлення підуть десятки років і знищаться Дніпро, ландшафти дніпровських плавнів, в воду Дніпра, а потім вниз за течією в Чорне море потрапляться і токсичні речовини внаслідок от затоплення всіх цих об'єктів, які я назвала, і паливо, і мастильні матеріали, бактерії з скотомогильників тих же, яких на півдні досить багато. І тому я недаремно почала з терміну екоцид, тому що нищиться вже глобально величезні території, величезна система. А окремим наголосом потрібно зазначити мінну небезпеку. Чому? Тому що і лівий, і правий берег заміновані, можливо, як більш короткотерміновому розрізі ефект детонації, так і ефект вимивання плаваючих мін, і це довгі-довгі роки. Тому цей момент також не варто ігнорувати, як зараз на нього впливати, тому що не хотілося б продукувати паніку. З цим працюють спеціальні державні органи, потрібно дотримуватися вказівок, слухати уважно оголошення, тому що прогнози в цій частині зараз робити справа дуже невдячна. І окремо, на що хотілося б акцентувати увагу, це те, що ризик ядерної небезпеки. Так, хтось...
От я хотіла про це спитати якраз про, тому що всі пишуть про угрозу для Запорізької е, атомної станції.
Так, тому що чому є такий величезний ореол тривоги довкола цього? Тому що достеменно невідомо, що ворог робить на окупованій Запорізькій АЕС. Так, там є кілька споруд, які мали би забезпечити охолодження реакторів, які мали би утримувати воду. Тобто на якийсь певний період часу того було би достатньо. Але що буде творитися внаслідок зниження рівня води в Каховському водосховищі, ми бачимо за оперативними даними державних органів, кожну годину по п'ятнадцять сантиметрів знижується рівень, це дуже багато. І внаслідок цього може справді порушитися функціонування інфраструктури, охолодження реакторів Запорізької АЕС, і це справді може викликати ядерну небезпеку, ну, ядерну катастрофу. Не хотілося б вживати це слово, але ризик є, і тому теж хочеться вірити, що цього разу минеться, але немає достеменної інформації, що насправді відбувається на окупованій АЕС, а ризики суттєві.
Пані Людмило, що буде з такими містами, як Кривий Ріг, Херсон та інші міста, які в цьому регіоні є, і чи будуть проблеми з питною водою?
Так, проблеми безпе-, ну, безперечно будуть. Взагалі всі населені пункти, які розташовані на берегах водосховищ, вони прив'язані саме до рівня води в водосховищі. А я зазначала, що він дуже різко знижується внаслідок руйнування дамби. І а, ще до цієї трагедії вчені відповідальних, дуже досвідчених структур, вони попереджали, що якщо рівень знизиться хоча б на метр, то питні водозабори не працюватимуть. І, ну, можна порахувати, за скільки годин цей метр буде досягнуто. От треба дивитися зараз на оперативну інформацію, можливо, вже знижено набагато більше. Що це значить? Це значить, що величезна кількість міст переходить в режим нецентралізованого водопостачання в умовах війни, в умовах цієї екологічної катастрофи. І тому вже можна твердо констатувати, що Крим, Кривий Ріг і інші міста України, які знаходяться на берегах водосховища нижче за течією, вони лишаються на роки без водопостачання дніпровською водою. Ну, чому я на цьому акцентую? Тому що є різні джерела водопостачання, саме дніпровською водою це буде вже неможливо. Миколаїв теж знов залишиться без води, окрім того, можливі підтоплення окремих мікрорайонів, подальше руйнування зрошувальних систем в інших регіонах. Тому, ну, справді це не просто черговий теракт, це справді глобальна катастрофа, і Світова спільнота не може мовчати, тому що це вже рівень не локальний, а справді рівня екоцид, це величезне руйнування величезних територій, природи. Ну а на планеті Земля чергова рана, і якщо весь світ бореться активно проти змін клімату, на великих самітах звучать гучні заяви щодо зменшення викидів С О два, щодо збереження територій смарагдової мережі, то в Україні на сьогодні просто, ну, важко назвати це слово, підло, бездумно нищиться те, що забезпечуватиме майбутнє всьому континенту. І, на жаль, нам сьогодні доводиться бути свідками цьому.
Ну і, а, пані Людмила, на сам кінець хочу вас ще спитати, не можу не спитати про це. Там сьогодні були якісь, а, знаєте, рашистські а, пабліки, де вони писали, що в Україні ще багато, і говорили а, багато ГЕС, є що підривати і таке інше. Хочу вас питати про систему безпеки, чи є у нас вона достатня, скажімо, на Дніпровській ГЕС і на інших?
Ну, тут, я думаю, ви розумієте, це точно не зона моєї компетенції, тому що за це відповідають, власне, Збройні Сили України, П П О і відповідальні структури. Я можу констатувати лише екологічну частину і окремо хотіла би наголосити наостанок щодо економічного збитку, тому що країна-терорист продовжує далі свої гучні і страшні терористичні заяви. Так, в нас ще багато ГЕС, в нас ще багато об'єктів, тому ми закликаємо весь світ до негайних дій. Не, не можна бездіяти, тому що оцей прецедент, він небаченого масштабу. Що може бути далі, страшно уявити. І ми літо, так, зараз, і ми дещо там відволіклись від енергетичної кризи, ми як громадяни України, але потрібно не забувати, що енергетична криза, вона нікуди не поділася, і внаслідок цієї катастрофи окремо Україна втратила понад триста тридцять мегаватт потужностей Каховської ГЕС. Це окрім екологічного аспекту, ще енергетичний аспект.
Мгм.
Це достатньо критично в умовах дефіциту електроенергії для регіону. Ну і економічні наслідки, вони теж будуть недалекими, тому що без достатньої кількості води, без достатньої кількості енергії будуть змушені закриватися великі промислові підприємства. Марганець, Нікополь, Покров, я впевнена, цей перелік далеко не повний, тому безпосередньо природа є джерелом існування людини, її діяльності і екосистемні послуги в Україні зруйновані також на десятки років.
Я дуже дякую вам. Тільки що відбулося засідання Р Н Б О, як ми знаємо, саме по цих питаннях, і там були присутні екологи теж. І а, пан Данилов сказав, що секретар Р Н Б О, що це все одно, все, що відбувається, не зупинить е, наш контрна-, контрнаступ. І а, я впевнена абсолютно, як і ви, як і будь-який громадянин, що а, помста обов'язково буде за нами. Дуже дякую. Дуже дякую. Слава Україні.
Слава Україні!
Да.
Дякую вам, героям слава, до побачення.
Дякую за коментар. До побачення.